Добрий день, мої малята, чемні хлопчики і дівчатка. Щиро вас усіх вітаю, всім здоров'ячка бажаю. Ось вже декілька днів я не бачилася з зайчиком та білочкою. А сьогодні, хоч і морозна, але така гарна погода, так і хочеться вийти на прогулянку. Ходімо разом зі мною до них у гості. Привіт, зайчику! Чого ти такий сумний? Що трапилось?
У моєї подружки дуже болить горло, бо вона пила холодну воду і ходила по морозі. Та ще й не одягла шапку та шарф.
Так ось чому ти один. Білочка захворіла. Малята, а ви знаєте, чого не слід робити, щоб не захворіти взимку? Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще й дуже холодна і морозна. І саме в цей час дуже легко застудитися, а хворіти ніхто не любить. Це дуже неприємно. У вас може боліти голова, горло, носик буде закладений. Також може підвищитись температура тіла, і тоді у вас не буде сил гратися зі своїми улюбленими іграшками. Тому те, що зазвичай ми робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво. Адже на дворі і так холодно, і можна застудити горло. Їсти морозиво краще вдома, не поспішаючи. У маленьких дітей, а й часом у деяких дорослих виникає бажання скуштувати бурульку. Дуже вона схожа на льодяник. Але не слід цього робити, вона дуже холодна. До того ж вода, з якої вона утворилася, може бути брудною. І пам'ятайте, що виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку гарно харчуватися. Їсти якомога більше корисних продуктів. Бажано вживати у їжу мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення та калину.
Ось і я казав білочці: не бігай без шапки і шарфа та не пий холодної води. А вона не послухалась і тепер лежить хворіє.
Малята, давайте допоможемо білочці. Зберемо кошик з корисними продуктами, щоб застуда швидше минула.
В білий кошик ми покладемо всі корисні продукти, які допоможуть швидше вилікувати білочку. А в коричневий кошик такі ж смачні, але й шкідливі продукти. Мед,
Так, молодці, в білу корзинку.
часник,
Так, теж в білу.
калина,
Вона корисна, тому в білу корзинку.
льодяники,
Вони смачні, але не корисні.
лимон,
Ну, звісно ж, корисний.
малинове варення,
Молодці, малята, у вас гарно виходить.
морозиво,
Ммм, смачне, але не корисне.
цибуля,
Теж до білого кошику.
газований напій,
Солодкий, але не корисний.
морква.
Вона дуже смачна та корисна.
Малята, дякую, що зібрали корисний кошик для моєї подружки. Тепер вона швидше одужає, і ми знову з нею будемо гратися. До побачення, малята! Бережіть своє здоров'я!